наше з вами завдання інформацію, яку ми хочемо донести дітям, щоб вона була до них доступною, це перше, і друге, вона була зрозумілою і запам'ятовувалася якнайкраще, і, ну, так сказати, підвищувала їхній рівень якості знань, умінь, навичок і так далі. Тому, що ж таке візуалізація? Ми знаємо, що це представлення будь-якої текстової, числової інформації, фактів у візуальній формі. І на сьогодні наше покоління сучасне Z, да, в них кліпове мислення для того, щоб навчальний матеріал сприймався більш, так сказати, в вигляді зорових образів. І ми знаємо з психології і фізіології нашої з вами, що людина набагато, як кажуть, краще і більше запам'ятовує інформації, коли вона побачить, ніж почує або прочитає. Ну і я хочу продемонструвати вам, чому ж все ж таки наш мозок жадає нашої візуалізації. Ось таку інфографіку, яку дуже, як кажуть, ми зараз швиденько прогортаємо, і ви швидко прочитаєте її, що чому ж саме візуалізація стала набагато такою корисною і найактуальнішою сьогодні в навчанні. Тому що, по-перше, що ми сприймаємо інформацію, да, обробляємо, так сказати, символи за 150 мілісекунд, да, і плюс 100 мілісекунд нам потрібно всього-навсього додати до нього завдання значення. Далі ми на сьогодні страждаємо перевантаженням інформації, тому що такий величезний потік, що ми не можемо, як кажуть, з цією інформацією справитися, нам набагато швидше подивитися, ніж ми це все прочитаємо. По-друге, візуалізація, вона набагато привабливіша, так, і запам'ятовується, звісно, що до 80% того, що ми не читаємо. Більш доступна, да, тобто, якщо якісна візуалізація, тобто і тексти, і малюнки додаються, то ми сприймаємо інформацію 95%. Далі, коли нам дають якусь інструкцію, якщо інструкцію ми читаємо тільки текстово, да, то з ілюстрацією ми набагато краще її сприймаємо і виконуємо якісніше ці вказівки, ніж читаємо текст. Далі, візуалізація переконливіша, легко запам'ятати, інфографіка є легко засвоєна, цікаво ділитися і надзвичайно заводною, так сказати. Ну і ми бачимо, що дану інфографіку ми всього прочитали за 1 хвилину 57 секунд.
Крім того, коли інформація надходить у нас у вигляді букв, да, от дві інструкції, то звісно, що ми першу інструкцію, ну, в жодному разі читаємо після того, як подивилися на другу. Тому що візуалізація набагато сприймається легше. Які ж технології візуалізації взагалі існують на сьогодні і що ми можемо, як кажуть, створювати, перетворювати, так сказати, навчальний контент в що? Да? Ну, по-перше, числову інформацію, числову табличну інформацію ми можемо перетворювати в схеми, діаграми, графіки, створювати інфографіки, хмари тегів, стрічки часу, інтелектуал, скрайбінги, дудлінги, комікси, буклейри, симулятори, віртуальні дошки, віртуальні музеї, гіфки, інтернет-меми і так далі. Я створила таку презентацію, я не буду розповідати зараз про це і все, <clears throat> тому що бачите, що технологій дуже-дуже багато. Я презентацію побудувала в такому інтерактивному <clears throat> ключі, що ви можете зайти і обрати будь-який із вид технологій, де буде у нас, наприклад, ну, схеми, діаграми, пояснено, що це саме таке. А далі підібрала, так сказати, інтернет-ресурси, за допомогою яких можна дуже швидко і гарно створити ту чи іншу візуалізацію, і плюс відеоконтент або якісь посилання для того, щоб можна було, так сказати, подивитися, як з цим додатком працювати. Ну, може, хтось десь щось своє додасть. Хочу просто поділитися, якби звернути увагу декого із вчителів, ну, по предмету, да, на які можуть вони звернути увагу в своїй діяльності зараз влітку попрацювати, опрацювати і підготуватися, да, так сказати, до тих чи інших уроків і вибрати ті чи інші елементи візуалізації до кожного уроку. Там, наприклад, створити інфографіку, там створити діаграмку, графік, там створити <clears throat> якийсь комікс, гіфку, там ще щось і так далі. Таким чином, ну, як кажуть, готуємося до наступного навчального року. От, наприклад, хочу GeoGebra, да, для математиків. Такий гарний ресурс, який дозволяє, по-перше, будувати, демонструвати в побудові різноманітних фігур, графіків дуже швидко. Не потрібно, як то кажуть, якісь придумувати самим щось, і для цього це вже все є.
Далі, наприклад, ось такий ресурс теж для математиків дуже цікавий, де можна, наприклад, одразу ж побудувати графік якоїсь функції. Це теж якби штучний інтелект, да, наприклад, запропонувати, да, ось графік. І одразу ж висвічується, як кажуть, розв'язок, да, і будує відповідний графік. Тут можна розв'язати будь-яку математичну задачу. Це можна продемонструвати і учням для використання, для, так сказати, розв'язку різноманітних задач. Далі, наприклад, інфографіку, да, для створення. Я вчора вияснила, що Canva – це такий універсальний засіб, за допомогою якого можна майже всі візуалізації створювати. І інфографіки, і скрайбінги, і комікси, і меми, і лепбуки, і книжки, підручники інтерактивні і так далі. Тому
І ми там маємо корпоративну платформу, да, і там всього 5 людей, до речі, доєдналося.
так.
То, шановні колеги, будь ласка, доєднуємося і використовуємо всі ці ресурси.
Так, я вчора так от подивилася, ну, вірніше, коли, як кажуть, вже завершила працювати зі своєю презентацією, то майже на кожному слайді у мене є посилання на ресурс Canva. Тому, як то кажуть, опановуйте даний ресурс і візуалізація у вас, як кажуть, в кармані. Так, запитання.
Іро, а буде ця презентація в освітньому хабі?
Так, звісно, звісно, я передам Надії Валеріївні, вона вивісить.
Дякую.
Звісно, все буде. До речі, хочу вчора, ну це я створювала за допомогою Piktochart, не за допомогою Canva, ось таку інфографіку, яка ну, про те, щоб ви могли орієнтуватися, які потрібні 8 основних правил враховувати при створенні будь-якої візуалізації. І ось тут в вигляді такої інфографіки дуже швиденько можна побачити, що ми повинні дотримуватися масштабу, балансу, кольору, повторень, текстури, симетрії, прозорості, негативний простір. Дуже гарний ресурс Piktochart, так, точно так же ось відео, як можна з ними працювати і таке інше. Далі, хмари тегів, я думаю, що вже ми не один раз їх створювали, і найкращий популярний, так сказати, на сьогодні ресурс – це WordArt. Ну, WordClouds теж можна, але все ж таки WordArt, як кажуть, найактуальніший і найпопулярніший. Стрічки часу – це майже можна використовувати на будь-якому предметі, не тільки для історії, бо тут чомусь говорять, що історія і стрічки часу. Стрічки часу можна використовувати будь-де. І також само ресурси, і як з ними працювати.
Далі, інтелект-карти. Зверніть увагу, застосування інтелект-карт, да, тобто я створила таку інтелект-карту, де саме ми можемо використовувати. І те ж саме ресурси, MindMap найпопулярніший, і такий він, ну, по-перше, безкоштовний, і використовувати його можна дуже-дуже, як кажуть, не потребує багато часу на опановування. Тобто він інтуїтивно можна все дуже швиденько зробити. Далі, інтерактивні книги, підручники. Ну, на сьогодні інтерактивні книги можна придбати. Коштують вони, звісно, я вчора дивилася, від 200 гривень і вище. Але можна і самим створювати, використовуючи ось, наприклад, різноманітні онлайн-ресурси. І тут показано, приєднано відео, як саме користуватися тим чи іншим ресурсом. По-перше, Canva можна створювати інтерактивні книги-підручники, Book Creator дуже добре і Odoo Books. Лепбуки. Лепбуки, ну, в основному лепбуки – це те, що ми робимо своїми руками, це в вигляді папки якоїсь, розгортаючої книжечки і так далі. Матеріали тут, як саме створювати на лепбуки і, відповідно, з якими можна користуватися ресурсами при створенні лепбука. Ну, в основному це текстовими редакторами, тому що або створеннями різноманітних картинок, а потім, як кажуть, ми можемо ці картинки роздруковувати і так далі. Такі завдання лепбуки можна, наприклад, давати дітям для опанування якоїсь теми, щоб вони самі створили, а вам продемонстрували, а вже, як кажуть, при зустрічі могли і подарувати. Далі дуже таки цікаву візуалізацію – це комікси. Діти дуже це полюбляють, ну це більш, так сказати, 8 і 9 клас, але все рівно і 10, і 11 вони люблять шуткувати і створюють дуже-дуже такий цікаві комікси. До речі, хочу поділитися ось таким сервісом, який інтуїтивно дуже швидко можна створити, вибравши героїв, розмістити їх, назвати, що це там перший слайд, далі обрати там якийсь фон, вибрати там другого героя, додати до них хмаринки розмови Бачите, я дуже швидко все це роблю. Додати тут якийсь текст, я не буду зараз писати щось, подати слова, так, додати іншу сцену і так далі, створити скільки сцен, скільки нам потрібно, да, для, так сказати, комікса. Ну і натиснути «Завершено», все, аля, ваш комікс уже створений. Далі ви можете цим посиланням ділитися в інтернеті з дітьми і, як то кажуть, ну, або діти можуть створити і поділитися ним. І все, і багато часу це не витрачається. Так, ти щось ще хотіла. Наприклад, при створенні скрайбінгів ми теж можемо, зверніть увагу, я теж підібрала дуже багато відеоматеріалу, за допомогою яких можна створити дуже гарні скрайбінги. До речі, скрайбінг в Canva теж можна створити. Я хочу сказати, що скрайбінг – це хтось скаже, а це треба вміти малювати. Ну, можна і не вміти малювати. Я сюди додала, наприклад, такий графічний редактор онлайновий. Так, щось він. Давайте я запущу його на іншому аккаунті, бо там треба. Щас, секундочку. Ага. Який дозволяє дуже швидко, як кажуть, створювати об'єкти, не ну, витрачаючи багато зусиль, як кажуть. Ну, наприклад, малюємо якусь карлючку, і аля у нас вже пропонуються варіанти, що ми хочемо там зобразити у вигляді контурів. До речі, даний інструмент ми можемо, як кажуть, використовувати як контури для лепбуків, да, там щось намалювати, якийсь контур. Потім ми можемо це ж саме ми можемо і розфарбувати, вибравши заливку, там розмалювати так, як нам заманеться і так далі. І у нас вже готові, як кажуть, малюночки для скрайбінгу, для лепбукінгу, для будь-якої іншої візуалізації. Тому ось такий. Далі, ми всі можемо, як кажуть, інтернет-меми знаємо, вони на сьогодні, як кажуть, великий бум, сплеск. Можна створювати навчальні меми стосовно там якихось помилок, які часто діти допускають, або якихось нових тем для пояснення і так далі. Да? Тому що зображення мему, він набагато психологічно, да, підсилюється візуалізацією і сприймається набагато і запам'ятовується набагато швидше, ніж, ще раз говорю, текстова інформація. Точно так же інструменти, за допомогою яких можна створювати меми, і як це з ними працювати. До речі, буктрейлери. Що таке буктрейлер? Це такі невеличкі відеоролики від 3 до 5 хвилин про розповідь про певну книгу, але можна не обов'язково про певну книгу, можна про якусь тему і так далі. Тобто, якби реклама якогось уроку, реклама якогось заходу, реклама якогось твору і так далі. Точно так же, як створювати. Дуже швидко можна навчитися використовувати безкоштовні відеоредактори для монтажу відео онлайн. Багато, як кажуть, зусиль не треба. Підібрати матеріал, картинки, відео, звукове оформлення і так далі. Все це швиденько, як кажуть, скомпонувати і створити такий невеличкий відеоролик. Потім цей відеоролик можна розмістити на своєму YouTube-каналі і вуаля, як кажуть, це, як кажуть, дуже добре. Далі, віртуальні музеї на сьогодні також дуже популярні, і використовувати їх можна для перегляду. Тут підібрала, так сказати, матеріали, де можна передивитися, по-перше, віртуальні, наприклад, тури, <clears throat> різноманітні галереї, по-перше, зайти, і можна подивитися на 360 градусів ту чи іншу. Плюс додаються відео на англійській мові, можна, як кажуть, використовувати ще й і щоб перекладати, і так далі. Тобто можна просто передивитися різноманітні якісь елементи, об'єкти і використовувати на тому чи іншому уроці, там, наприклад, з історії, мистецтва і так далі. Далі, віртуальні дошки. Тут підібрала матеріали, щоб ви передивилися, тому що ми знаємо, що з 1 червня, да, у нас, ой, да, 1 червня у нас Jamboard перестав підтримуватися Google, тому ми повинні, як кажуть, замінити ту чи іншу онлайн-дошку, якою ми користувалися при поясненні того чи іншого матеріалу. Тому ось тут теж підібраний матеріал, відео і текстову інформацію, де які дошки ми можемо використовувати, і, як кажуть, як з ними навіть працювати. Тобто пояснено, що, де і яким чином, ну, які плюси, які мінуси і так далі.
Так, і хочу ще зупинитися, такі як симулятори. Це імітація якоїсь певної речі, ситуації чи процесу, які вже кимось створені, але ми можемо, як кажуть, їх використовувати для якогось елементу на уроці, або при поясненні, або щоб діти самі як практично поекспериментували і знайшли. І теж ось підібрані, так сказати, симулятори, які є в інтернет-просторах. Да? Ну, наприклад, ось, до речі, PhET, який можна використовувати не тільки математикам, фізикам, біологам, а також географії. От, і навіть я використовую деякі симуляції, ну, хочу вам даже показати одну із них, коли розглядаю тему зараз, тобто ми, от, наприклад, я використовую цю симуляцію, коли вивчаю тему ставлення інформації, графічного виду інформації, сприйняття, так сказати, кольору, як наше око з вами сприймає. І тут ми можемо, як кажуть, додавати і експериментувати. Да? Тобто, якщо у нас 255 символів, так сказати, максимальне йде червоне світло, да, то у нас відображається червоне. Якщо ми додаємо, то жовте, і таким чином ми показуємо, як змішуються кольори, да, тобто ось таким чином. І, наприклад, якщо у нас всі будуть нульові, то у нас це буде який колір? Чорний, якщо всі будуть на максимум, то це у нас колір білий і так далі. Можна використовувати як чистий промінь, розкладати, ставити фільтри, тобто, ну, і так далі. Тобто, і таких інтерактивних симуляцій тут дуже-дуже багато. Тобто можна передивитися навіть є з хімії, біології, географії, які процеси, і все, як кажуть, передивитися і додати до своєї копілочки. Так. І теж використані джерела – це відеоконференції, в яких саме розповідається про візуалізацію і як ми можемо їх використовувати. Так що можемо. Дякую за увагу.